Асоціація боротьби України розпочинає новий етап розвитку завдяки міжнародній програмі Erasmus плюс. Це партнерство відкриває двері до співпраці з європейськими федераціями та створює нові можливості для українських тренерів і спортсменів.
Маю велику честь презентувати сьогодні проект Erasmus плюс, це європейський проект, який сьогодні об'єднав нашу асоціацію, Міністерство молоді і спорту, Національний олімпійський комітет та наших європейських партнерів. Це Федерація боротьби Чехії та Федерація боротьби Угорщини. Це вкотре доводить, що Європа має велику довіру до українського спорту, хоче розвивати його, сприяти. І сьогодні ця колаборація дає нам можливість обмінюватись досвідом.
Співпраця з Erasmus плюс – це не лише міжнародний імідж, це практичний шанс навчати дітей, розвивати молодих борців і робити українську боротьбу ще сильнішою.
Боротьба, в першу чергу, це прикладний вид спорту, який є націлений на фізичну підготовку спортсменів, молоді, дітей, він загартовує. І саме наші олімпійці, наші спортсмени провідні, вони надихають молодь, молодь рухається, молодь хоче розвиватися. Завдяки цьому гранту в них появилося ще більше можливостей.
Найкраще про силу української боротьби говорять ті, хто пройшов цей шлях – олімпійські чемпіони та призери світових турнірів.
Мотивація – це дисципліна. З самого дитинства спорт закладує в дитину дисципліну. Зазвичай спорт, тренер має закласти це в будь-якому випадку. І е, ця дисципліна рухає мене, скажімо так, вперед до таких великих вже перемог.
Для багатьох спортсменів боротьба стала не лише кар'єрою, а й способом надихати молодь та показати незламність України.
Під час війни хочеться е, презентувати нашу Україну на міжнародній арені якнайкраще і показувати, що наша країна незламна, що наша країна достойна, і ми можемо перемагати попри все. І, звичайно, це мене ще більше підсилює.
Коли мені було дев'ять років, я багато програвав, але з плином часу і наполегливою працею все ж таки вдалося якось вийти на той рівень, який дав мені змогу виграти і Олімпійські ігри, і чемпіонати Європи, і світу.
Війна торкнулася кожного аспекту життя, але спорт продовжує надихати і об'єднувати.
Сьогодні не, непростий час, важкий час для кожного з нас, для кожного українця. Спорт – це не є виключення. Але дякуючи нашій команді, дякуючи нашим спортсменам, які доводять, що ми достойні і сильні, ми маємо змогу тренуватися, маємо змогу виступати на міжнародних змаганнях, поповняємо нашу копілку медалей.
Українська боротьба – це доказ того, що навіть у найважчі часи народ залишається сильним і незламним. А завдяки підтримці міжнародних партнерів, зокрема Erasmus плюс, майбутнє українського спорту у надійних руках.
Коли ти стаєш на п'єдестал, ти розумієш, що це все, що ти пройшов, воно варте того. Коли тобі одягають медаль, коли піднімається прапор України, коли співає гімн, коли співає гімн вся команда, коли всі за тебе радуються, ти даруєш позитивні емоції близьким, вболівальникам, собі. І ти розумієш, от заради чого я терпіла все те, що було, ну, все те, що позаду все-таки цього п'єдесталу.